Почати запис. Отже, значить, наше завдання полягає сьогодні в тому, щоб відповідно до нашого зразка, а ось наш зразок, дивіться, створити документ і зберегти його у режимі пі ді еф.
Сфотографувати, потім вдома його переглядати. Я розуміла, що це такий головний біль, що мама, мама дорога, да, я кажу. Ну, подумавши, я думаю, зараз я спробую приймати, пошукати якісь програми, які дозволяють такі з мобільного телефону відсканувати і, мало того, перетворити його на текст.
Давайте подивимося, які елементи у нас сьогодні з вами в цьому документі є. По-перше, це у нас є верхній колонтитул. Дивіться, в верхньому колонтитулі у нас буде обов'язково ось таке зображення.
Дійсно, така програма була знайдена, перед вами чотири варіанти, але ви розумієте, що це не всі варіанти, так?
В ньому ви напишете свій клас, і в правому, з правої сторони у вас буде ваше прізвище і ім'я.
Для того, щоб зісканувати текст і перетворити його саме в вордовський документ.
Далі у нас з вами буде текст, але текст у нас вже заготовлений.
Ну і переходимо ми до практичної роботи.
Єдине, що відрізняє той заготовлений текст від того, що ви бачите, це наголоси.
Практична робота буде ось така. Нам необхідно буде створити
Бачите, у вас з'являється над буковкою О наголос, і в слові штучний так само над буквою О у нас з'являється наголос.
документ, в якому необхідно, ми вам покажемо, я вам покажу, як створюється наголос. І при створенні курсу роботі дипломної роботи потрібно поставити цей наголос.
Далі у нас є нижній колонтитул, в якому у нас з'являється номер сторіночки, але він трошки відредагований, він написаний білим кольором на синьому фоні.
Ну, потребує, так, наприклад, куратор ваш, який буде керувати вашою роботою.
І окрім цього, у нас ще є з вами так званий водяний знак.
Так? І я покажу, як відбувається вставлення цього наголосу.
В попередніх версіях цей водяний знак може називатися як подложка.
Далі розберемося з колонтитулами та заведемо колонтитулом з колонтитул.
Тобто ми будемо звертатися до цього зразка для того, щоб створити документ з того, що ви повинні будете собі завантажити.
Ну і зробимо, де воно, де воно? І зробимо ось такий водяний знак, вона ще називається підложка, і на цьому все. І збережемо в форматі пі ді еф.
Отже, ось такий документ, у вас у всіх він є.
Все це сьогодні на уроці я вам зараз покажу.
Ви його собі вивантажите.
Отже, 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 отже.
Вивантажимо ми його за допомогою ось таких маніпуляцій відкрити в новому вікні.
Перед вами в вашому класі, перед вами два документи.
У вас з'явиться можливість його завантажити.
Угу. Перший документ, ось він, нейронна мережа, а другий для учнів.
Так, і я відкриваю, і я відкриваю його, цей документ, вже в текстовому процесорі.
Так? Тобто це у вас зразок. Ось я завантажу, ви можете подивитися, як він приблизно повинен виглядати.
О, нейронна мережа.
Я не кажу, що ви повинні ось просто дотримуватися, робити все за зразком, щоб не знайти жодного, жодної відмінності.
Так, ну і давайте ми, пропоную почати з тексту, для того, щоб далі вже не повертатися до цього тексту, тому що ніяких операцій ми далі з ним робити не будемо.
Ні.
Отже, наголоси.
Там можливі якісь, якісь варіанти і творчий підхід.
Дуже часто буває така ситуація, коли ви створюєте якийсь документ і в кінці, наприклад, у вас є якийсь словничок.
А оце оця робота, яку вам необхідно буде завантажити ось так на свій комп'ютер.
Зрозуміло, що в словничку непогано було б поставити наголоси для того, щоб люди знали, яким чином, як правильно відтворювати те чи інше слово.
Відкриваємо новий ні. І заводимо кнопку для завантаження, завантажуємо. Далі відкриваємо, відкривається нам в текстовому процесорі, у мене Word, воно відкриється зараз.
Значить, ну і для того, щоб це все зробити, ми зараз з вами подивимося, яким чином це все можна оформити.
І підемо працювати. Ви можете паралельно зі мною також відкрити, створити проект наш, слухати, дивитися те, що я роблю, і повторювати за мною рухи, тому що всі розуміють, і я неодноразово про це наголошувала, що здана робота в кінці урока – це гарантує найвищий бал.
Ніколи ми з таким ще не стискали, не стикалися. Значить, слово нейронна. У нас наголос повинен бути після букви О. Для того, щоб поставити наголос, можна скористатися декількома способами. Перший я покажу вам ось такий. Якщо ви хочете поставити наголос, наголос на букву О, то треба курсор поставити після букви О.
Отже, поїхали. Почнемо з найпростішого, це, скажімо так, з наголосу, так?
Далі зайти у вкладочку «Вставлення», знайти символи, інші символи.
Ну, у нас в оцих ось двох словах ми повинні поставити наголос.
І ось тут у нас з вами є можливість обирати набір символів, які у нас є з вами.
Хочу, хочу сказати, ви всі розумієте, що те, що зараз ви бачите, букви, розділові знаки, там, цифри, відступи тощо, це все кодується в комп'ютері.
Діакритичні знаки. Ось тут вони у мене є, об'єднані діакритичні знаки. І е, в цьому списку нам треба трошки з вами, зараз я пошукаю ще, можливо, я трошки не те, що взяла, діакритичні знаки.
І це все Є символами для комп'ютера. Тому а, ми зараз з вами замінимо один символ, замінимо на інший. Оцей символ ми будемо замінювати. Отже, а, для того, щоб нам попрацювати зі символами, ми переходимо на вкладку «Вставлення».
Треба подивитись. Ось, діакритичні знаки. Ось, дивіться. Об'єднані діакритичні знаки.
У нас в самому кінці є символи, інші символи, і у нас відкривається ось така таблиця.
Ставимо ось цей об'єкт, натискаємо «Вставити» і натискаємо «Закрити». Зверніть, будь ласка, увагу. У нас з'явилося з вами наголос над буковкою О.
Я її трошки зменшила, вона мені не потрібна така завелика, щоб було видно текст.
Дуже просто. Або ще один варіант можна так само зробити, але, наприклад, в слові «штучний» я зараз видалю буковку У і так само у вставленні відкрию символи, інші символи, і ось тут, коли я візьму основну латиницю, тільки треба бути дуже уважним, і акуратненько прогортаємо ті е, значення, які у нас з вами є, і ось знаходимо букву У фактично з вже готовим наголосом.
До речі, оця ось табличка і текст, вони живуть окремо життя, тому можна за один раз поставити всі, всі, поміняти всі символи, а потім закрити дане вікно. Отже, ми будемо змінювати символ. Кирилиці ви цього не знайдете. Давайте відкриємо, розширимо латиницю. І ось тут, дивіться, є варіанти у нас наголошених літер. Ось так. Тобто відкрилі люди, вони вийшли з положення, потрібний наголос, на, нате вам наголос.
Ось так. Це один варіант, це другий варіант, яким хочете варіантом, тим можете і скористатися.
Ми виділяємо потрібну букву, яку ми будемо замінювати саме на цю.
Так, давайте поглянемо далі на наш зразочок.
Натискаємо «Вставити», і ви побачили, що відбулася заміна.
Я, мабуть, це закрию і все ж таки подивлюся на наш зразочок, щоб він у нас був.
Далі. Далі ми е, виділяємо наступну букву і шукаємо, де у нас ще буквочка наступна є.
Отже, зараз ми переходимо з вами до створення, створення колонтитулів. Але дивіться, для того, щоб створити колонтитул, нам треба мати ось таке зображення.
До речі, тут всі голосні.
Зображення, чому я кажу зображення? Тому що це зображення ми з вами потім використаємо і для е, нашого водяного знаку.
Там великі пішли. О, Y знайшла.
Тому я вам пропоную два варіанти.
Y, і зараз я вставлю Y.
Або ви це зображення створите десь у якомусь іншому графічному редакторі, або зробите так, як я.
Побачили, що вставилося. Хочу звернути вашу увагу, що після заміни символу у нас буде відбуватися підкреслення червоною лінією, тому що комп'ютер не розуміє,
Мені, наприклад, цей варіант вважається найпростішим. Я скористаюся стандартними фігурами. Стандартна фігура мені буде потрібна ось така.
ну, це воно закодовано. Англійський алфавіт має кодування одне,
Так, я може її зроблю трошки більшою.
алфавіт український інше кодування, і одна і та ж буква, яка може виглядати візуально однаково, але має різні коди.
Далі заливку фігури я прибираю, синій колір контуру я залишу, але зроблю, мабуть, трошки товщим.
І тому <coughs> комп'ютер
Далі додам сюди текст. Це у вас буде десятий Г, значить, я додаю текст, але зверніть, будь ласка, увагу, що він у нас повинен бути повернутий, так?
зараз ламає мозок, чому це чотири оці українські літери з'єднані з якоюсь іншою літерою, і далі йдуть знову три українські літери.
Повернути вертикально. Тому отут в меню засоби креслення є формат фігури і обираємо напрямок тексту повернути на двісті сімдесят градусів.
Цього слова ми знайти не можемо аналізувати, жодної помилки. Тому ми залишаємо, натискаємо на цей екран. Далі працюємо з колонтитулом.
Зразу можна обрати, в принципі, колір тексту, але давайте ми спочатку напишемо десять Г.
Що ми маємо в колонтитулі? В колонтитулі, по-перше, ми маємо,
Так. Чекайте, в мене мова.
де воно, де воно, де воно? Зразочок я відкрию.
Так, все вже окей. Зараз ще повторимо.
По-перше, ми маємо своє прізвище, ім'я написати і поставити ось тут ваш клас.
десять Г. Так. Він у мене за замовчуванням чомусь стоїть білим.
Так? Ну, поїхали.
І от зразу, дивіться, з'явилося у мене меню для редагування тексту.
Колонтитул можна також зайти на вкладку «Вставлення», і у нас є ціла позиція з колонтитулом, у нас є верхній колонтитул, у нас є нижній колонтитул, номер сторінки.
Зробимо його синім. Так, ну і е, розмір давайте спробуємо, я робила сотий, спробуємо сотий.
Верхній і нижній колонтитул. Що це таке за колонтитул?
Чудово він влазить, все гарно у нас виходить з вами.
Іноді, іноді при роботі необхідно на кожній сторінці поставити щось одне, одне і те ж саме, що було.
Да, я навіть зроблю його жирним. Якщо вимкнути режим надрукованих символів і скористатися тією програмою, яку я вам дуже раджу собі поставити, Lightshot, яка дозволяє нам дуже швидко працювати і гарно працювати з е,
Ну, наприклад, може бути там образів написаний один і той же самий, або назва книги, або прізвище автора тощо. І щоб Маючи, наприклад, документ із двадцяти п'яти сторінок, щоб двадцять п'ять разів це написати вгорі, ось так, наприклад, і тут щось написати, ми придумали колонтитул, і тому колонтитул завжди можна зайти, наприклад, включивши його верхній колонтитул, обрати відповідний варіант, який вам потрібен, і ви вже в колонтитулі, да?
скріншотами екрану, то у нас зараз буквально за декілька секунд з'явиться зображення. Отже, я скористаюся клавішою Print Screen програмою Lightshot, вона, до речі, безкоштовна, і виріжу той фрагмент нашого документу, який мені потрібен у вигляді картиночки. Є у мене можливість зберегти. Зберігаємо, дивіться, зберігається він у форматі P N G, взагалі красота.
І можете тоді прописати.
На робочий стіл він у нас зберігається з назвою скріншот три.
Але мені, наприклад, я ніколи не, не використовую таку дію, тому що в мене є такий невеличкий лайфхак, який дозволяє дуже швидко потрапити в колонтитул.
Ну, хай так і зберігається. Натискаємо «Зберегти». Тепер він нам взагалі не потрібен. І тепер переходимо до роботи з колонтитулами.
А, ще перед тим, як це озвучити, я хочу вам сказати, дивіться, оце у нас лінійка, натиснувши на нижній півник всього простору, ви бачите друкований простір і недрукований.
Значить, якщо ви користуєтеся іншими версіями, версіями офісу, то можливі якісь розбіжності в плані меню. Тобто деякі елементи у вас не будуть знаходитись там, от, наприклад, де вони знаходяться у мене.
Так от, колонтитул вставляється не в друкованому просторі, але при друку на, через принтер він виводиться.
Тому будьте дуже уважними, я завжди кажу, дивіться, відкривайте меню, не лякайтеся, шукайте і знаходьте.
Тому я ось так от вивожу на оцей ось простір, який у нас не друкований два рази, натискаю швидко мишею, раз-два, і я потрапляю в верхній колонтитул.
Значить, нам треба з вами зараз зробити верхній колонтитул. Так, я забула повернутися до режиму надрукованих символів.
Можете подивитися, що у нас створився верхній колонтитул, ось тут от є позначка.
Отже, переходимо до верхнього колонтитулу. Це у нас меню вставлення, і ви бачите, є вкладочка колонтитули, верхній колонтитул.
Тому давайте я запишу своє прізвище ім'я українськими літерами. Ви своє пишіть прізвище ім'я.
Ми не будемо брати автоматичні, ми створимо свій власний.
Написали. Далі, щоб вийти з верхнього колонтитула, потрібно два рази натиснути на, ну, будь-який місце аркуш паперу, і ви вже знаходитесь у верхньому колонтитулі.
Змінити верхній колонтитул. Ось дивіться, у нас основний текст стає недоступним, ми включаємо режим колонтитулу. І зрозуміло, що зараз ми з вами повинні поставити оте зображення, яке повинно, тільки що ми з вами зберегли.
Дивіться, те, що я вам казала, але при друці воно буде, при друку воно буде виводитися.
Да? Значить, в колонтитулах ми обираємо зображення.
Далі, у нас тут стоїть номер класу. Номер класу, е, я хочу сказати, що можна вводити е, не тільки букви, але в колонтитул можна вводити ще й графічний об'єкт.
Зображення у нас є на робочому столі, де воно? десяте Г, вставити. Воно ось таке велике, ми його трошки з вами зменшимо до тих розмірів, які потрібно.
Для цього ми саме графічно створимо ось такий малюночок, десятий А з рамочкою, і саме він буде вважатися малюнком.
Ось, дивіться. Так, ну і зрозуміло, що треба його повернути горизонтально. Гляньте, все вийшло. Далі нам треба дійти до, до правого краю.
Його можна створити як завгодно.
Я скористаюся табом, нам ніхто не забороняє користуватися табом, клавішею таб.
Ми можемо написати десятий А, можна зайти в фігуру, зробити навколо його там прямокутничок, потім згрупувати його, скопіювати тощо.
Ну і тут я напишу прізвище. Це прізвище, ну, наприклад, давайте напишемо своє. Я своє напишу.
А можна це зробити швидше, також ми залишаємося на вставленні, у нас є текстове поле.
Так, не забувайте, що треба зробити, ну, на власний, на власний смак ви робите.
Ми обираємо текстове поле з рамочкою, бачите, і у нас зразу тут починаємо писати десятий Б клас, Є клас.
Я не забороняю кольори використовувати. Ну, давайте синій вже, я маю на увазі різні шрифти і розмір.
Далі давайте ми трошки підлаштуємо цю рамочку під наші параметри нашого написаного.
Да? Тобто, ну, приблизно воно повинно десь гармонювати. Так?
І дуже чудово це все виглядає, тому що, дивіться, воно єдине, його не потрібно групувати, як кажуть, куди нитка, куди вовка, туди нитка тягнеться.
Зробили ми з вами верхній колонтитул. Ну і тепер дивіться, якщо ми прокрутимо вниз, у нас з'являється з вами нижній колонтитул. І от знову ж таки, я повернуся до спеціального меню колонтитулу, яке у нас відкрилося.
Так? Ну а далі ми повинні з цього об'єкта зробити саме графічний об'єкт.
Так? І нам треба з вами додати номер сторінки. Давайте продивимось уважно. Ось у нас є номер сторіночки.
Я скористуюся принтскріном.
І сторіночка, якщо ви пам'ятаєте, у нас повинна бути з правого боку синього кольору, з білим, синій фон і білий колір.
У мене встановлений додаток розширений таке, яке називається Slideshow. Раджу вам його встановити. Чим воно класне, тому що тут скріниться не весь екран, а можна якийсь діапазон
Так.
Анна Петровна,
зіскрінити, якщо вам підходить, можна його
Відпо...
тривога.
розтягнути, перемістити тощо.
Почекайте.
Ну, я просто
Я, вс...
Додатково тут є
я, да, я
попереджую.
різні позначки.
вам доскажу, там осталось...
Услышали все, да?
Що сказати? Що сказати, діти? Ну, давайте вже додивимось, там не так багато.
Да, ребята. Да, ну давайте я вам покажу оце останнічок.
Буквально дві хвилинки, будь ласка.
Я його копіюю в буфер і просто беру от сюди, от сюди виставляю контрол-В.
Я ж хочу записати вам відео, все ж таки. Значить, доробимо ми, ставимо, ставимо номер сторіночки внизу сторінки з правого боку.
контрол-В він ставиться. Табом я відсовую цю ось позначку, ось так я можу, коли зроблю обтікання по тексту, можна його перемістити і подвинути куди завгодно.
Дивіться, воно таке маленьке, нещасне. Давайте ми зробимо його, виділимо. Бачите, з'являється меню. Так, ще раз. З'являється меню. Зразу робимо синій фон. Ще раз виділяємо.
Ну, діти, і швидше водяний, а, як поставити нумерацію сторінок, дуже швидко.
Зробимо білий колір. Так? І, ну, давайте зробимо трошки більшим його, бо воно таке буде десь вісімнадцять розмір.
Ви зайшли в нумерацію сторінок, внизу виставляєте нумерацію. Нумерацію. Ця нумерація, вона не малюється, дивимося швидесенько, вона, ви бачите, редагується і можна зробити як завгодно.
Все, колонтитули зробили, закрити колонтитул. І останнє у нас, що з вами з'явилося, треба зробити, це зробити ось ту підложку або водяний знак.
Далі, останнє. Із цього я зроблю підложечку або водяний знак. Для цього, дивіться, що я роблю.
Відкриваємо меню конструктор. В меню конструктор є у нас водяний знак.
Я е, роблю дуже-дуже великим розміром, хай буде сто п'ятдесят, да?
Це те, що у нас фактично, от ви дуже часто зустрічали, мабуть, на різних зразках, так? Настроюваний водяний знак.
І беру ось такий ось, давайте я виберу е, правою кнопочкою, зроблю формат фігури, пар-, параметри з текстом і роблю поворот ось такий поворот на двісті шістдесят, на двісті сімдесят градусів.
Так? Далі обираємо рисунок «Вибрати». Вибираємо з файлу, тобто повертаємося до нашого робочого стола, там, де у нас з вами оцей десятий Г є, натискаємо «Вставити». Можете знебарвити, можете залишити, прибрати цю галочку, так?
Дивіться. Далі.
І натиснути ОК.
Далі я зроблю наступне.
Давайте знебарвимо, так? Ось, і у вас з'явилася оця підложечка або водяний знак. Все, документ готовий.
Давайте я проще сделаю.
Але важливе те, як ви його збережете.
Давайте я проще сделаю. Давайте я не буду рисунком делать.
Значить, скріншот зробили саме в Word, це буде перший файл, який додасте до уроку.
Давайте так, заходимо в конструктор, у вас є водяний знак або підложка.
І другий файл ви зробите або через експорт, або зберегти як.
Так? Заходите сюди, у вас тут є зразки.
Я роблю через експорт, і у мене зразу буде документ у форматі пі ді еф.
Ми заходимо в водяний настроєний знак. Це те, що я от тільки що робила, я хотіла зіскрінити і зробити малюнком, вибрати його із додаткової папки.
Якщо у вас експорту в попередніх версіях Офісу немає, то можете зробити зберегти як на робочий стіл.
Але можна і зробити текстом, коли ви пишете тут десятий Г, і тут, але тут тільки можна зробити або по діагоналі, або горизонталі.
От, наприклад, я собі збережу на цей П К або в завантаження. Да? Документ у мене є, але в списку ви можете обрати пі ді еф.
Давайте по діагоналі зробимо. Окей.
Натискаємо «Зберегти».
І ви бачите, що підложечка з'явилася тут.
І у нас з вами оцей документ, дивіться, вже у форматі пі ді еф.
За браком часу не буду, не буду я вам показувати малюнок, але і малюнок, я думаю, ви також можете зіскрінити і вставити ось сюди малюночок.
Оцей, оцей документ, саме оцей документ, оригінал ви додасте до уроку. Тобто скріншот у Word режимі надрукування символів – це одне.
Шановні, відпускаю, вибачте за затримання, хотілося просто розказати, але як виконується ця практична робота.
І друге, це у нас буде з вами ось такий пі ді еф, але оригінал файлу. Зараз я закінчу запис.
Тому до побачення і до